Вітаю вас на каналі Світ історії та зброї. У сьогоднішньому відео ми обговоримо початок національно-визвольної війни, зокрема усім відому битву на Жовтих водах. Офіційна хронологія подій, які передували битві, виглядає так. Узимку тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький покинув Чигирин потайки, вирушивши на Запорізьку Січ. Також його супроводжували син Тиміш, реєстровий сотник Бурла і охорона. Усього загін складався з двох десятків кінних воїнів. двадцять п'ятого січня запорожці на чолі із Хмельницьким здійснюють вдалу вилазку на урядову залогу біля острова Хортиці. Більша частина реєстровців переходить на бік Хмельницького, якого обирають гетьманом. З Січі новий гетьман звернувся з універсалами до українського народу, закликаючи його вести боротьбу за свою свободу. Заручившись підтримкою Туреччини, в лютому-березні тисяча шістсот сорок восьмого року у Бахчисараї українські посли уклали угоду з кримським ханом Іслам Гіреєм третім про військову допомогу боротьбі з Реччю Посполитою. У відповідь уряд Речі Посполитої відправив на зустріч повстанцям військо на чолі з коронними гетьманами Миколою Потоцьким та Марціном Калиновським, які ухвалили рішення зараз же, як тільки розпочнеться весна, йти на Запоріжжя і припинити повстання, щоб воно не перекинулось на всю Україну. Потоцький зміг зібрати на війну з козаками дванадцятитисячне військо. Полководці не чекали значного опору і через те вирішили розділити військо на дві частини. Чотири тисячі реєстрових козаків та тисяча двісті німецьких найманців пересувалися на човнах по Дніпру, а решта загонів пішла суходолом. Стефан Потоцький, син гетьмана Миколи Потоцького, повів двохтисячний загін на Жовті води. Такий поділ війська став стратегічною помилкою, котрою вміло скористався Богдан Хмельницький. Полягала вона в тому, що поки війська не змогли об'єднатись, їх можна було розбити поодинці. двадцять дев'ятого квітня військо Потоцького, окопавшись, стало табором під Жовтими водами. Стефан Потоцький сподівався утримати свої позиції до приходу головних сил. Козаки ж підійшли впритул до табору і за допомогою трьох гармат вели вогонь по ньому, періодично проводячи рейди. Але війська противника мали сильнішу артилерію в кількості десяти гармат і могли відбивати наступи запорожців. Бойові дії тридцятого квітня, першого травня тисяча шістсот сорок восьмого року показали, що такою тактикою табір не взяти. Тоді розпочалися позиційні дії. Козаки змогли оточити табір і почали активні штурмові дії при підтримці артилерії. Під час боїв за табір Богдану Хмельницькому вдалося переконати реєстрових козаків, що йшли на підкріплення війську Речі Посполитої, перейти на його бік. Реєстровці на чолі з Філоном Джалалієм приєдналися до Хмельницького. Враховуючи вкрай невигідне для себе співвідношення сил, чотирнадцятого травня Потоцький розпочав переговори, під час яких Хмельницький висунув вимогу здачі всієї артилерії і клейнодів, натомість надаючи право на організований відступ. Не досягнувши домовленості, вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня війська Стефана Потоцького намагались вийти з оточення, але ця спроба була невдалою. Армія Потоцького чекала німецьких найманців та реєстрових козаків. Основні польські сили були за двісті кілометрів від Жовтих вод, у Корсуні. Так і не отримавши підмоги основних сил, які просувались вкрай повільно, війська Речі Посполитої втратили усю боєздатність. Незабаром Хмельницький вирушив на Корсунь, де були зосереджені головні сили противника.
Битва на Жовтих водах мала велике політичне і військове значення, адже стала першою великою перемогою війська Запорозького під час національно-визвольної війни. Перша перемога дала велику мотивацію військам козаків і звичайному населенню. Перехід реєстрових козаків на бік повстанців зробив вагомий внесок у перемогу військ повстанців. Надбанням військового мистецтва Богдана є застосування загону, сформованого з кримської кінноти, що прикривала головні сили козацької армії, а й розгрому військ противника частинами. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Свої думки з приводу цієї битви можете писати у коментарі. Якщо вам сподобалось відео, запрошую поставити лайк та підписатись на канал.